Отже, про парламентські події говоримо з нашими гостями. Сьогодні це Юрій Чижмарь, Радикальна партія. Доброго вечора вам. Депутати інші, на жаль, не змогли доїхати, оскільки засідання не закрите. Лідери фракції радяться у Гройсмана, спікера парламенту, що робити далі, оскільки навіть з четвертого разу парламентарії не змогли ухвалити законопроект двадцять два дванадцять, так він називається, зміни до пенсійного забезпечення. Давайте, мабуть, з вас розпочнемо. Зусиллями Радикальної партії, власне, не відбулося це голосування. Поясніть свою позицію. Чи не здається вам вона популістичною?
Ви маєте в виду двадцять дванадцять?
Ну, так, тому що, тому що, наскільки мені відомо, я дивилася на сайті Ради, ваша партія, ваша фракція голосувала за те, щоб ще раз розглянути цей закон, а потім не голосувала за нього.
двадцять два дванадцять?
Тобто, як це пояснити?
Справа в тім, що ми голосували за те, щоб розглядати закон в черговий раз тільки на тій підставі, що ми хотіли і так домовлялися сьогодні перед засіданням Верховної Ради про те, що наші пропозиції будуть враховані. І постійно в нас вже в сесійній залі виникало різне трактування. Тобто ми що просили? Що ми просили? Уряд вніс пропозицію урізати на п'ятнадцять відсотків пенсії громадян, пенсіонерам, які мають пенсію більше ніж півтора рази від мінімальної.
Це яка?
Ну, це виходить десь тисяча чотириста — тисяча п'ятсот гривень.
Так.
Тобто це дуже мізер.
Так.
Ми просили хоча б дві, дві мінімальні, щоб з них не знімали ці п'ятнадцять відсотків.
Угу.
Все, що вище, будь ласка.
Угу.
Але якщо ми знімаємо з людей простих, то ми просили, а, перше, щоб сьогодні не було спеціальних пенсій, тобто суди, прокуратура, міліція, народні депутати, які одночасно отримують пенсію, зарплату, не отримували пенсію, тобто обирали або пенсію, або зарплату, і не було спеціальних пенсій. І ми просили, що давайте приймемо норму, що з першого квітня ці пенсії припиняють нарахування і всі спецпенсії в Україні переходять в загальний режим, як для всіх громадян, в тому числі по цьому обмеженню мінус п'ятнадцять відсотків. Всі повинні бути рівними. Не може бути сьогодні один, тому що він пропрацював в суді чи прокуратурі, отримувати там п'ятнадцять тисяч гривень пенсію, вісім тисяч гривень пенсію, а комусь навіть із півтори тисячі гривень вже далі починають п'ятнадцять відсотків відраховувати. Це несправедливо. І ми так і домовлялися перед сесійним засіданням. На жаль, вже в парламенті,
Як домовляли? Я так розумію, що консультації тривали всі попередні дні.
так, чотири дні тривали. Ми нарешті сьогодні вийшли, так, ми сьогодні вийшли нарешті на цей формат.
Чотири дні, і денно, і ночно. Але все ж таки ви домовилися, що з голосу будуть враховані ці поправки, чи як?
Ця, цю правку до сьогоднішнього дня ніхто не хотів сприймати. Поки вже, скажімо, і фракція, не тільки наша, але і «Батьківщина», і «Самопоміч», і багато позафракційних теж стали на цій позиції. Не можна цього робити.
І ми просили, не робіть цього. Друга наша була жорстка вимога, жорстка вимога – це не підвищувати на п'ять років пенсійний вік для громадян окремої категорії, які, праця яких була пов'язана з важкими умовами праці. Це шахтери, це працівники аграрного комплексу, тобто комбайнери, доярки, які практично пропрацювали в дуже важких умовах свій, е, свій час і сьогодні б мали мати ту пільгу. Ми економічно навіть обґрунтували, і це, до речі, колись і саме Міністерство соціальної політики говорило, що це не ті значні кошти для того, щоб ми сьогодні це все урізали. Не можна цього робити.
А от можете сказати, які це, про які, які кошти вивільняються в результаті цього?
Там, там невеликі кошти, там щось до, е, до одного мільярда гривень.
До мільярда гривень.
Тобто це, да, це не такі великі кошти.
От зняття цих п'ятнадцяти відсотків з працюючих пенсіонерів.
Ні-ні-ні, це ми говоримо про п'ять років, якщо ми підвищуємо стаж.
Так.
От, для цих пільг.
Так.
Тобто це невеликі гроші, тим паче вони частково компенсують.
А от оці п'ятнадцять відсотків, це про які, про яку суму йдеться, щоб всі розуміли?
Ну, справа в тому, що якщо виходити з позиції, що ми беремо ну, дві мінімальні, то ми приблизно дивилися, це десь вісімдесят відсотків, вісімдесят п'ять відсотків наших пенсіонерів отримують саме таку пенсію, тобто до тисячі дев'ятисот гривень. І ми просили їх залишити в спокій.
Так.
Сьогодні при підвищенні тарифів, сьогодні при здорожчанні, скажімо, продуктів харчування, ну, вижити за півтори тисячі гривень – це нереально, за дві тисячі гривень – це нереально.
Угу. Угу. Нереально, так.
А якщо ми з них здираємо ще п'ятнадцять відсотків, ну вибачте, для чого тоді потрібен парламент, який обіцяв людям, в принципі, захистити їхні права? Коли сьогодні в енергетичному комплексі розкрадаються мільярди, ми пам'ятаємо ці перерахунки, там триста вісімдесят мільйонів на генерації, які виробили електрику, але спожиті були в зоні АТО.
Угу.
Ми пам'ятаємо п'ятсот мільйонів доларів, які спожила зона АТО газу, мільйонів доларів. Це приблизно п'ятнадцять мільярдів гривень по сьогоднішнім цифрам, які спожито Донецькою і Луганською областями, окупованими територіями, і за які Україна не отримала жодної копійки, але з Російською Федерацією ми розрахувалися.
Угу.
Ми пам'ятаємо тарифи, по яким ми купляємо з Росії електроенергію і продаємо.
Ну, іншими словами, є інші джерела для поповнення бюджету, так?
Так, ми ставили питання дуже жорстке.
Зрозуміло.
Уберіть корупцію в енергетичному, в іншому комплексі, на митниці, знайдіть ті резерви, і тоді ми почнемо говорити про соціальні стандарти.
Угу. Там теж йдеться не про велику суму, там теж йдеться про мільярд гривень.
Там питання навіть не в тім.
Принцип, принцип, якщо ми...
Шановні, там, там я просто зроблю уточнення, щоб всі розуміли, бо це дуже тонка грань, яку ніхто не зрозумів навіть в залі, тому що не були учасниками перемовин. Ми говорили про те, що це відбувається автоматично з першого квітня, ліквідовуються спеціальні пенсії. Уряд же ж говорить, що він буде ліквідовуватись з першого липня при умові, якщо закон буде прийнятий в Верховній Раді.
За... Панове, ми зараз переходимо. Які аргументи задіяли, щоб двісті тридцять вісім голосів було?
Жили в дуже схожій ситуації.
Насправді я згоден з експертами, що уряд сьогодні діє непрофесійно з точки зору контакту із громадськістю. Це насправді
Комунікація.
Ну і з депутатами теж по великому рахунку.
комунікація відсутня. І вона, причому, характерна не тільки для експертного середовища, вона експертна для депутатського середовища. Тобто ми теж дуже часто отримуємо під приводом війни, там, я не знаю, під приводом якоїсь валют,
Ну, чекайте, ну лідери ж
ем ве еф.
кризи якоїсь.
фракцій ходять і про щось домовляються на радах коаліції.
Я розумію, але питання в іншому. Уряд не готовий давати це завчасно. Тобто, чому, наприклад, ну, це закони, які от можна було погодити там тиждень назад, це було зрозуміло.
Угу.
Тим паче, якщо у вас є Вимоги ем ве еф, то вони ж були зголошені тоді, коли ем ве еф приїжджав там після Нового року, після першого нашого бюджетного mm-hmm. проекту. Ми тоді готували проекти закону, чому їх не висвітлити? І ми це говорили уряду. І оце, що ми блокуємо трибуну, оте, що ми сьогодні із тринадцяти разів вносимо там, ну я умовно сказав, да, там законопроекти в сесійну залу і знову їх голосуємо один і той же, це питання і йде неправильного лобіювання або просування законопроекту урядом у Верховній Раді. І зрозуміло, ми змушені як депутати боротися з такими речами буквально. Ну бачите, навіть беріть...
Ну, чому ж неправильно? Якщо це, це знаєте, як ця картинка, що ми вб'ємо цього песика, якщо ви не проголосуєте.
Ні, це тероризм, це чистий тероризм з боку уряду.
Тобто,
Якщо ви зараз не проголосуєте, якщо ви зараз не опустите пенсіонерів, якщо ви зараз не заберете в них гроші, то ніхто не отримає кредиту ем ве еф, і отже гривня завтра обвалиться.
ну, коли наводяться аргументи про курс гривні,
Те, що вона обвалюється через те, що регулятор Національному банку сидить непрофесійна людина, яка ніколи не працювала в системі.
от давайте, от давайте зараз не будемо про регулятора.
Ну, давайте ми, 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 ми про це поговоримо.
Ні, я умовно кажу, про це ніхто не говорить.
Давайте? Ні.
І ми поставили напередодні, на, на, на початку сесії, що, вибачте, давайте поміняємо людину, тому що коли нам дають кредит ем ве еф, яких ми брали вже за двадцять три роки купу.
Ні, це, це, це не умовно, це абсолютно конкретно.
Давайте про, про Гонтарєву і так далі винесемо це за дужки, тому що ну, ви теж зараз маніпулюєте цим.
Я не маніпулюю, але це насправді це є.
Ні, я, я готовий, я готовий просто, я, це враховуючи, що це моя сфера діяльності, пане Юрію, Юрію,
Тому, е, що відбулося зараз? Да, пішов компроміс, чистий компроміс.
Гонтарева не має
пане, пане
Давайте так,
відношення до пакету ем ве еф.
Юрію, пане Юрію,
компроміс в чому полягав зараз?
Компроміс полягав в тому, що ми не зачепили питання підвищення пенсій нікому. Тобто, я розумію, що німці можуть говорити нам про те, що німці там працюють до шістдесяти п'яти років і так далі, і так далі. Але в них не ті умови праці. Вибачте, я не бачив там таких комбайнів, як колись були в нас, працювали наші батьки на нивах тих, так, які, вибачте, ну, без кондиціонерів, без всього. Це інші умови. Я не бачив таких шахтарів, як в умовах, які працювали наші. Тому забрати хімічна промисловість, де умови праці жахливі, де люди втрачають здоров'я за кілька років роботи. Не можна переносити одне на друге. Не можна сьогодні переносити одне на друге те, що людина має вижити в Україні з якихось там п'ятдесят доларів. Не може в Україні людина вижити на пенсію півтори тисячі гривень. Тому не можемо це обрізати. Тому оцей компроміс був досягнутий тим, що ми зняли питання все ж таки по пенсіям, я так вже розумію з ефіру, і той е, момент був компромісний, що ми зрізали всі спецпенсії. Автоматично вони знімаються, якщо уряд не внесе якийсь закон, який врегулює цей порядок.
Угу.
І ми на нього не погодимося. Бо інакше уряд раніше як став? Якщо ми не внесемо, то буде діяти старий порядок. А якщо уряд не внесе, а ми не приймемо? Тобто тут була гра казуїстика слів. І ми на це діло не повелися. Ми сказали чітко, якщо ви не зробите подію, і цей закон не буде відповідати коаліційній угоді, і ситуації в суспільстві,
Чекайте, то ви хочете сказати, що цим законом зрізано і спецпенсії теж тепер?
так, інакше би наші точно не проголосували. Це була наша жорстка вимога.
Угу.
Це домовленість Ляшка з чи коаліції з прем'єр-міністром, чи як? От
Ні, чого? Це норма буде в законі прописана,
в якому законі? Коли?
ну, які проголосували, мабуть.
в якому зараз прийняли. Да.
Вона має бути, стенограма має бути відображена, що всі категорії громадян, всі категорії громадян переходять на загальну систему пенсійного забезпечення.
Себто, себто там має бути написано, що автоматично.
Тобто має бути підготовлені відповідні зміни до інших законів, але якщо вони не будуть підготовлені, то буде це автоматично йде.
Загальна система. Ні. Далі. Ні. Отут знову ж ми вертаємося до тої історії, котру заплутати хотів прем'єр-міністр нашу фракцію. Ми говорили про те, що воно автоматично переходить в загальний рівень всіх пенсій. Уряд говорив ж як, що якщо парламент не проголосує до першого червня, тоді буде діяти нібито стара норма. Вибачте, а якщо уряд не внесе законопроект, і ми не проголосуємо? Тобто, розумієте, оця казуїстика, вона здається, коли люди дивляться, що це дуже просто, але це казуїстика словесна, яка призводить до різного нормативного регулювання. Тому ми хотіли чіткості. Якщо немає реакції, то автоматично всі під загальну гребінку. І це є правильно. І, до речі, там ще ми ставили питання, дуже цікаве питання буде. Тому що ми ставили питання, да, не виплачувати одночасно і пенсію, і зарплату, окрім двох категорій громадян. Це науковці і військовослужбовці.
Угу.
Тому що, як ми сьогодні пояснимо ветерану Збройних сил України, який знаходиться в зоні АТО, в окопі, що поки він там сидить, ми в нього забрали пенсію. Бо він знов поновився на службу в Збройних силах України. Як? Тобто і науковцям, тому що, на жаль, їхня ситуація дуже складна. Тому ми хотіли, щоб це... І оце буде цікаво для мене самого, тому що це було дуже питання принципове, і, ну, оскільки я не в залі, скажімо, тут, то я зараз, от, для мене це важливо. Погоджуюсь, що нормативна практика, яка сьогодні встановлена у
Затвердили.
І чекайте, з нами на зв'язку зараз з'явився Павло Унгурян.
відносинах між урядом і парламентом, не є регламентована регламентом.
Це, дивіться, а ще такий важливий нюанс. Ось е, Арсеній Яценюк, агітуючи знову ж таки за цей закон, він казав, що у випадку там критики валіть все на уряд, нам нічого не страшно. Це про те, що е, на уряд чекають якісь гучні відставки в уряді в економічному блоці.
Ні, це манера спілкування Арсенія Петровича. І нічого іншого. Я думаю...
Ну, йшлося ж про те, що Петро Порошенко на фракції говорив про те, що не тільки ен бе у повинні нести відповідальність за економічну ситуацію, але й економічний блок уряду.
Ну, ви знаєте, питання іншому. Якщо ми не побачимо економічних реформ реальних, запропонованих, то буде стояти питання і відставки, це зрозуміло. Тому що, на жаль, гроші, які отримуємо від Міжнародного валютного фонду, вони повинні заходити в реальний сектор економіки. Якщо він не зайде в реальний сектор економіки, ці гроші, вони будуть проїдені. Да, певний період ми зм'якшимо, скажімо, якусь ситуацію в країні, але насправді ми вийдемо через кілька місяців, там три, чотири, п'ять, на ту ж саму боргову яму, тільки поглибленішу. Тому гроші повинні, якщо звичайний позичальник іде до банку, бере кредит, він же якось має свій бізнес-план, розраховує, що це дасть йому якісь відсотки, якісь доходи, з яких він покриє і відсотки, і тіло кредиту. Тобто так само і ем ве ефівський кредит. Ми повинні розраховувати, кидати його в принципі в реальний сектор економіки. А якщо навіть іде на підтримку, скажімо, валютної чи фінансової ситуації, то знову ж таки, щоб це зворотньо відобразилося на системі бізнесу, щоб ми заробляли більше, щоб бюджет отримав більше, і ми могли розраховуватись по своїм зовнішнім зобов'язанням і внутрішнім соціальним стандартам.
Якщо це кошти будуть використані виключно без реформ, то зрозуміло, нічого не зміниться. Ми просто замилюємо самі собі очі на кілька місяців, і після цього стане знов питання, знов треба кредит, черговий кредит. Можливо, вже навіть треба буде більший тоді. Тому, якщо без реформ брати кредитні кошти, то зрозуміло, що питання оцінки ефективності е, уряду буде стояти.